Привіт і ласкаво просимо до цього підручника. У версії два крапка дев'ять ми представили нову функцію – фазову анімацію. Цей чудовий інструмент усуває складні налаштування параметрів і дозволяє легко створювати переконливі та зрозумілі презентації для демонстрації продукту. Structure. Архітектурний аналіз, встановлення компонентів і синності. Далі, давайте розглянемо конкретний випадок, щоб показати вам, як це працює. Створення фазованої анімації включає два основні етапи. Спочатку експортуйте моделі для анімації з програмного забезпечення D C C за допомогою плагіна D п'ять LiveSync, упевнившись, що їхню групову структуру збережено. Потім імпортуйте ці моделі в D п'ять і створіть фазовані анімації для них, використовуючи шаблони анімацій. Спонсор. Спочатку встановіть останню версію плагіну LiveSync для вашого робочого процесу. Наразі D п'ять LiveSync підтримує експорт груп для SketchUp, Rhino, три D S Max та Revit. Ця функція буде доступна для додаткових робочих процесів у майбутніх оновленнях. Далі ми покажемо, як використовувати функцію експорту груп на різних платформах. У SketchUp розподіліть моделі стільця та табурету в окремі групи. Виберіть обидві групи і натисніть кнопку експорту груп. Переконайтеся, що структура встановлена на два рівні перед експортом. Перемкніться на D п'ять і імпортуйте ці моделі. Ви знайдете їх у списку ресурсів, зберігаючи їхню групову структуру. У Rhino спочатку організуйте компоненти у окремі шари. D п'ять LiveSync для Rhino пропонує два методи експорту. Для моделей, вибраних у в'юпорті, оберіть експорт за вибором об'єкта. Якщо ви віддаєте перевагу експортувати на основі організації шарів, виберіть експорт за вибором шару. Встановіть глибину збереження структури за вашим необхідністю. Далі відкрийте D п'ять і імпортуйте ці моделі. І ми бачимо, що ці моделі були організовані у списку ресурсів згідно з їхніми шарами Rhino. Операції в три D S Max досить схожі на ті, що в SketchUp. Виберіть групи для плитки та підвісних світильників. І натисніть кнопку експорту, позначте обрані елементи та встановіть збережену ієрархію груп на два рівні. Після імпорту цих моделей у D п'ять Ви знайдете їх у списку відповідно до структури організації в Max. У Revit просто виберіть один з об'єктів, який вам потрібен для анімації, замість усіх, тому що плагін LiveSync надає опції експорту, такі як експорт обраних типів сімейства та експорт обраних категорій. Перейдіть до D п'ять та імпортуйте ці моделі. Um, Після експортування моделей ви можете перейти до D п'ять і виконати наступні кроки. Тут ми використовуємо моделі Rhino для демонстрації. Імпортуйте модель ділянки та компоненти будівлі. Виберіть всі з них. Клацніть «Синхронізувати координати», і вони вирівняються один з одним. Давайте швидко встановимо матеріали перед тим, як створювати покадрові анімації. Натисніть кнопку «Відео», щоб активувати панель шаблонів, де ми додали новий розділ анімації. Ви можете попередньо переглянути кожен анімаційний ефект через динамічний значок. Потім змініть режим перегляду таймлайну для простішого редагування фазових анімаційних треків. Виберіть вставлений шаблон та виберіть потрібні моделі. D п'ять надає кілька методів для вибору. Якщо є кілька об'єктів, ви можете додавати їх по одному, клацаючи у в'юпорті або у списку ресурсів. Вибрані моделі будуть відображені у списку об'єктів праворуч і позначені фіолетовим у лівому списку ресурсів. При виборі конкретної моделі, будь то зі списку ресурсів, з області перегляду або зі списку об'єктів, вона буде виділена, щоб вказати на поточний стан.